Почекайте, я хочу вам щось дати. І він мені достає хліб. Я б хотіла купити такі кроси. Нарешті я їх придбала. Вікна помити зараз мию, кімнати прибрати, але, мабуть, ванну я вже не встигну. Всім привіт! Всім привіт у новому влозі. Так, така незвична картинка. Ексклюзив відео. Сьогодні понеділок, починаю тиждень з прибираннячка. Починаємо з миття вікон. Ексклюзив, тому що я ніколи не показую, майже ніколи не показую. Це подушки до дивану. Там наскидала до прання теж. Сьогодні вікна і теж вся квартира, і балкон, і балкон. Я хочу балкон. Хто не знає, не лякайтесь, це в нас фотобокс тут стоїть наш ще один працівник. На балконі знову дурдомчик. Подивіться, що тут робиться. Треба, щоб тут були тільки квіти, столик, крісла. І я знову думаю, куди мені це все дівати. Тобто сьогодні хочу вікна помити, зараз мию, кімнати прибрати, але, мабуть, ванну я вже не встигну. І балкон. Тут дурдомчик, тут спальня, але це так зараз виглядає. Постіль до прання. Пранячко вже поставила. Тут постіль. Ось такий добрий раночок. Тут теж дурдомчик, але я не знаю, я сьогодні, мабуть, не успію. Зараз 8, мені на роботу сьогодні. Зазвичай, якщо після обіду 12:20, але сьогодні на 13, бо залишаюсь на роботі до 9, бо в нас буде колективне зібрання нашого відділу. Кажуть, пральна машинка все робить сама, але, вибачте, завантажити, розвантажити, повісити попереднє прання, забрати, це ж все час. Правда, дівчата? Ось тому це теж все час. Наступне. Я так ставлю на годинку і трішки програму, щоб недовго, щоб вспіти. У мене 4 години на все про все. І я так розумію, що я погарячкувала. На годину. Година 05 ставимо.
Всім привіт! Я тут шпіоню за пташкою. Приїхала на роботу, є ще час. Сиджу. Зараз буду пити каву. Все як завжди, все без змін. <laughs> Пташка десь побігла далі. Всім доброго раночку. Наступний день, доброго раночку, і я ніби у відпустці. Зелень ззаді мене. <laughs> Я приїхала на роботу. Хочу сказати, вчора я дуже швидко, вже треба було все вдома робити, не було часу зовсім. І так швидко-швидко, як той Карлсон. Вчора був один покупець. Взагалі кожного дня є так багато людей з України, я маю на увазі людей з України. І я майже щодня, 90% я з кимось, майже щодня я з кимось знайомлюся. Тому що багато хто не знає ще німецької, і мене кличуть просто перекласти. І тоді виявляється, що людина з України. Вчора працюю, мені дзвонять, кажуть, підійди, будь ласка. Я підходжу, кажуть, потрібна допомога з російською мовою. Коли так кажуть, я до людини завжди починаю говорити українською, до покупця вже, до клієнта, і кажу «доброго дня». І людина одразу переходить на українську мову. Останнім часом вже майже всі. Раніше ще хтось так бувало говорив, або якщо хтось перший сам підходить і питає. Але коли мене кличуть і кажуть, потрібна допомога, або щось, чоловік хоче, а ми не розуміємо, що. Він, мабуть, питають, я так думаю, наші, а якою мовою розмовляєте, то, на жаль, відповідають більшість російською. Тоді кличуть мене, а я приходжу і кажу «доброго дня». Доброго дня, ми з України, ще з часом додаю. Ну і чоловік перейшов одразу на українську. Він сам багато років проживав в Харкові, він сам не з Харкова, але в Харкові проживав, і дружина його, я забула, звідки він сказав вчора, що вона тільки російську знає, і якби все життя він російською. Але я сказала «доброго дня, я з України», і він одразу перейшов, дуже гарно, чисто українською розмовляв. Але добре, сьогодні не про мову, хоча б хотілося б ще сказати.
А про те, що чоловік був на візку, він там треба було йому щось купити, якраз з нашого відділу. Я йому показала, що є. На жаль, не підійшло, казав, що потім ще прийде, бо ще щось йому треба. З дружиною буде на наступному тижні, казав. Але ми з ним спілкувалися, він там запитав, так, як звати, звідки ви, з якої частини України. І так ми спілкувалися. В якийсь момент він достає з рюкзака, каже: почекайте, я хочу вам щось дати. І він мені достає хліб. Дістає хліб, такий свіженький, ароматний, круглий. Я тут такого ніде не купувала. Я не знаю, можливо, це десь в Бекарай. Я зазвичай, рідко купую в Бекарай, це якщо десь пробігаю або ось перед роботою круасан чи що. Часом біля нас теж ми купуємо, але ми ріжемо і я просто кажу, що вріжте мені того хліба чи того, якось ніколи я цілий не купувала і не звертала уваги, якої вони форми. Це такий круглий, як в нас. Я кажу, як уманський хліб, знаєте, є такий славнозвісний, смачний. І так пахне, я кажу, а навіщо ви мені даєте? Можливо, таке дурне питання, вибачте. Тому що так, я людини не знаю, людина приходить і в магазині і дає мені хліб. І я не знаю, я кажу до нього, я не знаю, як себе вести. Можливо, ви собі купили це вам вечором для родини. Він тут з дружиною сказав, вам це до вечері, а ви мені віддаєте. Тепер ви додому зараз поїдете і хліба нема. Я кажу, не знаю, як себе вести, бо з однієї сторони дякую, за хліб треба подякувати і все, побажати найкращого, так, і прийняти. З іншої сторони, я розумію, що вони люди, які приїхали сюди, не дуже великі можливості. І він якби віддає, ніби, в мене таке відчуття, ніби віддає людина останнє. Він так, нічого не кажіть, і просто подякуйте і все. І взяла я цей хліб. Але, ну так, така ситуація. І це в мене вже друга така ситуація з хлібом. Перший раз мені давала хліб волонтер, з якою ми зустрічалися. Перша зустріч ми вирішили просто зустрітися, піти на каву. І вона мені дала хліб. Теж для мене це було чисто, чесно, просто не пам'ятаю, щоб хтось мені просто так, і незнайома людина або малознайома ні з того, ні з цього давала хліб. Тому скажіть, що ви на це скажете? Я не знаю, як себе вести, бо я знаю, що люди, вони, які приїхали, вони не працюють, їм потрібна теж допомога. Ось, а вони при зустрічі мені дають хліб, і якби я не з рідні, ніхто. Ну, так якось мені було це неочікувано вчора. <laughs> Я взяла, звичайно, хліб, подякувала, ну і чоловік поїхав. Така історійка.
Історійка — це з польського хісторійка, вони кажуть на історію, так, зменшення слова. Друзі, але все ж додам, стосовно мови, хочу сказати, коли я так сказала до цього чоловіка, що розмовляю українською, ой, там сонце так забиває, він одразу почав розмовляти чисто українською мовою. Потім я в розмові йому кажу, але ви майже все життя, вибачте, що такі бліки, але, кажу, ви все життя пророзмовляли російською. Як так, питаю його, що зараз ви зі мною дуже гарно розмовляєте чистою українською, сучасною літературною мовою, як книжка пише, дуже гарно. А він каже, ну чому я знаю мови? Тому хочу сказати, не розмовляють люди, тому що не хочуть, а не тому, що вони не можуть. А ще я визначаю, можуть люди розмовляти чи ні, по тому, що коли я все життя пророзмовляла українською, я вивчала російську, так, але пророзмовляла українською все життя, і в потрібний момент завжди було так, що я без проблем, я могу говорить на русском языке, конечно, без проблем, это для меня это не проблема, но я можу. Тобто, чому люди, які українською все життя розмовляють, вони легко можуть перейти на російську, а люди, я говорю зараз за українців, не за іноземців, а люди, які російською розмовляли, їм тяжело. А що з ними щось не так? А що з ними здібності гірше чи що? Я не можу зрозуміти. Я розмовляю українською і до речі, або ще й люди, які по 20 років десь за кордоном, чи Польща, чи Німеччина, чи інша країна, і вони не пам'ятають українською, вони або мовою цієї, о, треба так стати, <laughs> мовою цієї країни, тобто, наприклад, Німеччина, або вони російську, українську не пам'ятають. Люди, я теж більше 20 років за кордоном, мігрантка. І що? Якщо я ще раз хочу сказати, бо є нові люди, кожного разу хтось з'являється на каналі новий. Якщо ви бачили відео, де я розмовляю російською, колись був канал російською мовою, і мій чоловік народжений з Молдови, і в нього батько з Молдови, мама народжена в Росії. І хоча в нього дід по маминій лінії з України, з Вінниці. І він ходив в Молдові народжений, і ходив до школи російської, і так, і все життя він розмовляє російською, і тут в Німеччині німецькою. І я часом до нього раз так, раз так, якщо щось не розуміє, то я йому перекладаю, звичайно. Але Мені зараз мова про наших проукраїнців. Вони не можуть. Вони не можуть. А я все життя розмовляла українською. Я почала з того, що якщо ви побачите відео якесь, то ми разом з чоловіком канали створювали, і я розмовляла, щоб він розумів. Але, звичайно, зараз я цього не роблю. Тому все добре всі розуміють, просто не хотять. А тим часом я вже майже на роботі.
Да.
Ми йдемо на пляж. Ми йдемо на пляж.
Обязательно.
<laughs> Ми йдемо загорати. Так? Так?
Да.
Друзі, добрий ранок. Черговий день. Ми з позитивом по житті, з позитивом <laughs> йдемо на роботу.
Да, тело идет, мозг еще не идет.
Ми на роботу як на свято. Що таке? Треба прибратися на ходу все.
О, аж засел. Вот.
Олег розповідає, що він робить на роботі.
Потихонечку в процесс должен. Не надо торопиться. Пришел спокойненько, заварил каву, включил компьютер, посмотрел новости, попил каву. И только потом потихонечку начинаешь работать. Вот так. Нельзя сразу, потому что это может срыв получиться.
Стрес для організму.
Стресс для организма. Не надо так. И заканчивать тоже так, спокойненько, не спеша, никуда не торопясь.
Тепер я. О 8 годині ми відкриваємо магазин і всі біжимо швидко. У нас така п'ятихвилинка, п'ятиминутка. І ми обговорюємо, які там хто що, які є замовлення, які там клієнти ставлять питання, вопроси пишуть. Ще щось там, які наболівші моменти, де там прайс змінити. І швидко ми це робимо, бо з 8 до 9 потрібно це швидко-швидко успіти, бо в 9 відчиняється магазин. О, сонечко так гарно. Прям промінчики через тебе лучки йдуть. І ось ми оце так, бо Олег каже за каву, ми каву не випили вдома, не було молока, а ми без молока не п'ємо. Ніхто не купив, бо ми працюємо. І вчора ми не купили. І так дивиться на мене, каже, що в корейку підеш. <laughs> Зараз Віта піде на каву. Ну так.
Тому ми зразу працюємо, не так, як ти на розслабончику.
Да, я не тороплюсь, мне не открывается магазин в 9 утра. Я спокойно иду, у меня плавающий график. На работу я не могу на работу опоздать, потому что у меня...
Коли прийшов, тоді прийшов.
Да.
Головне набирати кількість часів, щоб була певна кількість часів. Ні, як я встаю в графіку з 8 до 16 сьогодні, наприклад. Добре, Олег на роботу зараз піде. Він мене підвезе, ми в одному напрямку. Олег на роботу, а я на каву. А потім ще в мене є час до 8, а потім на роботу працювати. У мене пауза, сьогодні плов. В мене сьогодні плов. Смачного.
Ja.
Друзі, день наступний. Сьогодні прокатаю вас на метро. Сьогодні їду на роботу не авто, не пішки, а на метро.
Sehr geehrte Fahrgäste, wegen Bauarbeiten wird die Linie 1 nicht durchgängig.
Друзі, нарешті купила я собі. Я показувала в попередньому відео чи в одному з попередніх, що мені подобається ця марка, і я б хотіла купити такі кроси. Нарешті я їх придбала. Що у нас тут? За 55 євро. Ця марка Sketch, вони дуже легенькі, вони дуже такі зручні. Дуже я задоволена, мені дуже сподобались вони. У мене такі самі червоні, тільки вже старенькі. Купували приблизно 2019 рік. Друзі, знову неділя. Олег питає, куди тебе везти сьогодні? Куди ми поїдемо?
А,
Ми їдемо десь і забираємо вас з собою. Зараз побачимо, куди.
как раз сегодня футбол.
Ми їдемо на конику.
У нас свежо, ветерок.
Ну?
Здесь самолеты летают.
Юху, ми приїхали.
Может, на поле делаем?
Друзі, ми приїхали подивитися, як злітають літаки.
Ну, люди, смотри, остановились там под деревом, сидят, пьют.
Угу. Будемо чекати звідти. Ми колись були тут вже. Ми колись з вами тут були. Дивимось графік. Ми приїхали, а немає літаків.
Сейчас 12, да?
Кажу, можливо, зараз не будуть літати.
Вот 11:55. Так, нам пойти. Туалет.
Люди не дочекалися ми. Щось не знаю, мабуть, відмінили літак. Це я візьму з собою ліжок. Їдемо ми далі.
Завжди футбол. Ось ідуть болільники. Тут дорогу перекрили, а ми так взяли собі, в'їхали. Зараз поліція буде нам щось сказати.
А мы скажем, я домой.
А ми скажемо, ми хочемо додому. А, ми їхали, Олег, сюди, вони ж стояли тут.
Ну.
Вони там перекрили, а тут не пускають. Мовчать. Тиша.